Всім привіт! З вами Настюха. В травні я викладала відео з арт-рубрикою, де ділилася враженнями після прочитаної книги "Нічний цирк" і розповідала, що я надихнулася не лише на малюнок, а й на поробку, і обіцяла згодом поділитися. Не пройшло й року. Так от, це маска. В книзі був описаний момент святкування Хеллоуіну, де усі персонажі були одягнуті в чорно-білі костюми і маски. І це на той момент здалося мені таким таємничим і заворожуючим, що я вирішила дістати свої припилені навички зі створення масок з пап'є-маше і показати вам, як я вмію. Я вже колись робила маску, але загубила це задокументоване відео, тож думаю, нове має місце бути. До того ж, скоро Хеллоуін, можливо, це комусь знадобиться. Але перед тим, як я почну, я закликаю вас підписатись на мій ютуб канал, залишайте коментарі, не забувайте ту вподобайку життєдайну і нехай сяє український ютуб. Поїхали! Для початку я взяла стару газету і розірвала її на невеличкі шматочки. Чим більше шматочків, тим краще. Маска буде товстіша і міцніша. Нам треба буде клей ПВА і пензлик, яким вам буде зручно працювати. Тоді берете дзеркало і крем для обличчя. Чим жирніший, тим краще. І густо наносите його на обличчя в зоні лоба, скронь, носа і щік. А ні, перед тим ви спочатку виливаєте трохи клею собі в якусь невеличку ємність, щоб було зручно його набирати пензликом, а тоді навалюєте дофіга крему. Во! Далі я просто брала якісь рандомні шматочки і приклеювала їх собі зразу на лице на той густо накладений крем. Коли ви заліпили усе, що можна, берете пензлик і промазуєте весь цей перший шар газети клеєм. Не шкодуйте клею, газета має бути мокра наскрізь, щоб шари гарно зліпилися між собою. І особливо це зручно для того, щоб формувати, наприклад, ось це місце на переносиці. По цьому шару я знову накладаю шматочки газети і нічого, якщо вони вилізають в різні сторони, їх ви потім підріжете. Словом, роблю я таких кілька шарів, на свій погляд, здається, до 10. І далі треба кілька хвилин посидіти, почекати, щоб вся ця газета схопилася між собою. Можна хвилин 10-15. Коли ви відчуваєте, що маска більш-менш схопилась, обережно для початку тільки мімікою намагаєтеся відліпити її від обличчя. Це відчувається насправді. Тоді акуратно пальцями я заходжу під маску з різних сторін і потрохи відліпляю її від лиця. Ось так. Вона ще дуже мокра і слабка. Треба було почекати довше, але ви ж знаєте, що я не маю терпцю. Тому я виношу її сушитись на балкон. Її також можна об щось підперти, щоб вона не розпласталася і не втратила форму, і бігом вмивати лице. Через якийсь час маска схопилася, але це далеко не кінець, і я далі продовжую накладати додаткові шари. Промазую основу ПВА і кладу шматочки газети, таким чином формуючи міцну основу. До речі, щоб пришвидшити роботу, можна періодично просушувати маску феном. Примірка. На цьому етапі, якщо ви такі ж нетерплячі, як я, маска у вас ще досить гнучка, і її можна трохи ще підігнути під себе. Поправити на переносиці, наприклад, чи навпаки зробити її більш пласкою. Я підправила її так, як мені було потрібно, і, максимально зберігаючи форму, підставила під неї цю мисочку і почала додатково просушувати феном. А тоді знову шари. Ви бачили ту купу газети на початку відео? Ну то чисто вам для ілюстрації я використала усі ті шматочки на маску. Ось так промазувала клеєм черговий шар і накладала новий. Так виглядає повністю каркас, і тепер можна вирізати його по формі, що я не дуже то й продумала насправді, але давайте по порядку.
По-перше, я знайшла в інтернеті малюнок маски, який мені найбільше сподобався, і спробувала перенести його на каркас. Як бачите, мені не вистачило каркасу в зоні очей і в кутиках маски, але я збиралась це вирішувати пізніше. Спочатку я просто взяла і вирізала форму, яку намітила, приміряла її. До речі, погляньте, який товстий шар газети вийшов в загальній складності. І щоб довго не панькатися з рванням нової газети і клеєм, я схитрувала так. З тих відрізаних шматків каркасу, що залишилися, я повідрізала кілька шматочків і приклала їх у місцях маски, де мені їх бракувало. Тоді взяла малярний скотч, знаю, що не надто надійно, але ви дослухайте, і приклеїла їх на мою основу, ось так. Примірка. Так, мені тут трохи не подобається, що очі не надто видно, тому прямо тут на місці перед дзеркалом я домальовую собі приблизні місця, які ще доведеться відрізати, відрізаю їх і на цьому етапі я додаю ще таку штуку. Мені захотілося, щоб ця моя маска була на паличці, ну щоб все так серйозно і елегантсько. Одна паличка від суші є. Але перед тим я обклеюю повністю всю форму маски ось такими рваними шматочками малярного скотчу. Це мені потрібно для того, щоб згладити всі ці додаткові шари, якими я позакривала прогалини. Тепер паличка. Капаю на потрібний кутик трохи ПВА, прикладаю в це місце паличку і заліплюю шматочком малярного скотчу. Особливо проходжусь нігтями прямо під саму основу палички, щоб вона була максимально обхоплена скотчем. Додаю ще кілька шматочків скотчу і притискаю. На мій погляд, ПВА, здається, трохи підсох, тому я ще додатково взяла суперклей і густо налила його в щілини між скотчем і паличкою. Додатково взяла ще кілька шматків скотчу і уважно передивилася маску на наявність прогалин. Заліпила усі щілини, ось як, наприклад, тут. Після цього я промазала по черзі обидві сторони клеєм ПВА, а коли й він висох, то ще ось таким глянцевим акриловим лаком для поверхонь. Це я так хотіла максимально згладити цю нерівну поверхню. Далі я взяла гарячий клей-пістолет і продумала ось таку штуку. Щоб ця паличка була маломальськи ажурна, я почала ось так по спіралі наносити на низ палички клей, переміщаючись трохи доверху. А щоб це було швидше, підготувала склянку холодної води і коли завершила з клеєм на паличці, відразу опустила її в воду, щоб вона чим швидше застигла. Потім зробила ще одну таку спіраль по паличці і так само в воду. Беру акрилову чорну фарбу і покриваю нею усю маску з обох сторін, включно з паличкою. Цього шару мені було трохи недостатньо, бо я добряче позалишала там своїх відбитків пальців, оскільки не маю терпцю. Тому я додатково понесла маску на балкон і покрила ось такою фарбою з балончика. Спочатку з внутрішньої сторони, щоб більше до неї не повертатися, а коли вона точно висохла, я нанесла фарбу на зовнішню сторону. І бігом, поки ця фарба не схопилася, я взяла чорний глітер, який в мене був, і посипала його на зовнішню сторону маски. Густо посипала. Залишаю висихати.
Поки маска висихає, я надумала зробити одну додаткову декоративну деталь. Для початку я зібрала усі чорні бусини, які в мене були, шматок чорного фетру і нитки. Не буду дуже зациклюватися на створенні цієї нашивки, бо тут просто пришивання бусин абсолютно в рандомному і непродуманому порядку. Схожа на масть хресту в картах, правда? Словом, усе як в брошках, які я не закинула, тому що мені було впадло над ними вошкатись. Ну і що, як тепер відсилку зробиш? Загадка, давай викручуйся. Словом, принцип такий, якби ви вишивали брошки. Пришили бусини на ваш смак, вирізали форму, але тут навіть простіше, бо нічого обшивати по контуру теж не потрібно. Єдиний момент уточню, мені хотілося, щоб з цього елементу щось звисало. Тому на зворотню сторону я пришила декілька стразових ланцюжків, ось так за одну ланку. Повертаюсь до маски, яка наступного дня повністю висохла, струсила з неї залишки гліттеру і можна додавати кінцеві деталі. На промі я замовила кілька таких чорних страусиних пір'їн, які планувала використати. Але перед тим беру свою вишиту деталь, наношу гарячий клей і розміщаю її на місці, де мені потрібно. Поки клей ще не засох, я тут же втискаю під деталь пір'їни і легко міняю їх положення так, щоб мені подобалося. Здавалось би, на цьому все, але мені ніби чогось не вистачало. Тому я на все той же суперклей почала приклеювати стразовий чорний ланцюжок по усьому контуру маски, включаючи отвори для очей. От тепер, здається, все. Кінцевий результат. Ви знаєте, щось мені тут не те. Здається, я зробила все так, як я першочергово задумала, але ну щось мене не влаштовує. Я відчуваю, що напартачила. І, можливо, ще на стадії самого каркасу. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Кому не лінь, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, не забувайте отой люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд, бажаю вам вдалого дня і всім пончиків. Я закликаю вас підписатись на мій YouTube канал, залишити коментар, не забувайте оту вподобайку. О, Боже, та візьми дихання, Боже мій. Вже так погналася вже так спішаща така. Боже, так тащусь від цього браслетика, тащусь, тащусь просто. Сорока ворона кашу варила. <laughs> Б. Нахріна було облизувати от оце палець, та якби я блокнот листаю, я ж з компа читаю. З цих відріжане. Що таке? Відріжані шматочки каркасу. Ну от нахріна знову палець облизувати, я ж не блокнот листаю, та ти дурна якась чи що? Підготувала склянку холодної води. Склінка. Спішила сценарій написати, боже. Підготувала склінка. Азіров зайшов в чат. Позор. Що це? Мені треба якийсь суфльор. Прикусила язика, блін. Ну, що це? Який пункт, і вона пальці облизує. Ну, що це таке? Ти нормальна якась чи що? Хто по ноутбуку пальці облизує? Схожа на масть хресту в хартах. В хартах. Боже! Що з ротом? Для початку. <clears throat> Для початку.